Малювати, читати, машинками гратися. В краски. Гуси лебеді. Ой, тобто не гуси лебеді, а волки семеро козлят. Там хтось волк, а хтось мама. Мама спочатку каже гуси в поле. И мы полетели, а потом волк за нами побежал, и все козлята должны, ну, гуси должны к мамі, а кого він зловить, то він до себе приведе. Прятки мої самые любимые игры. Я на роликах дома катаюсь. <laughs>